Турбота про своє здоров'я та стан кровоносної системи дозволяє людині прожити довше, не маючи хронічних хвороб судин. Еліксир для судин української компанії New Life допомагає зміцнити стінки судин, знижує в'язкість крові, що важливо, добре нормалізує артеріальний тиск. Еліксир для судин поєднує в своєму складі плоди каштану, плоди глоду, траву конвалії, лист м'яти, бруньки сосни, траву барвінку, бруньки берези, траву хвоща. Саме судини є основною транспортною системою для крові, яка забезпечує її переміщення до всіх органів і тканин в організмі. Не дозволяйте судинам слабшати чи порушувати кровообіг. Попийте і допоможіть своїм судинам за допомогою еліксира для судин. А я вам дякую за увагу.